Перев'язую кардиган, який в'язала тридцять годин, на інші вироби. Спочатку треба змиритися з тим, що його треба розпускати, і почати це робити. Купа хвостиків. Після того, як відпорола всі частини, треба кожен квадратик теж розпустити. Ось це, що в мене залишилось. Потім я змотую такі клубочки. До речі, перший виріб, який я зв'язала в кінці відео. Через те, що кардиган був не з суцільної нитки, це грає проти мене, тому теж роблю квадрати. Але вже я їх в'яжу в дві нитки і трохи іншим способом. Ну і зараз ви побачите, що ж в мене вийшло, а поки можете поставити свій лайк цьому відео, бо тут дуже багато роботи. І так, перший виріб, який в мене вийшов, я його давно хотіла зв'язати, це такий капор або капюшон, кому як краще називати. Теж він вийшов з квадратів, доволі таки теплий, бо це сто відсотків мериносова вовна. А також я ще зв'язала дві іграшки на ялинку. Можете написати, як вам ці